Я хочу від імені представників партії комуністичної ветеранської організації, яка організувала сьогоднішній мітинг, привітати всіх сьогодні з святом весни, миру і праці. На жаль, те свято, яке ми всі з вами святкували в радянські часи, у нас забрали псевдодемократи. На жаль, сьогодні не святкують трудівники, трудящі, яких нема, які сьогодні працюють за кордоном. На жаль, зростає оголтілий націоналізм. Пригнічується і принижує честь наших святих ветеранів, які звільнили нашу батьківщину від фашизму. Але в даний момент, в даній ситуації, вихід наш один – об'єднати всі прогресивні сили трудящих, які ще залишилися, які вірять в світле майбутнє, за яке треба боротися, відстоювати власними силами, об'єднатися біля Комуністичної партії України, яка єдина, чесно і послідовно завжди відстоювала права трудящих, права людей праці, права справедливості. Тільки об'єднавшись і перемогти на майбутніх виборах, ми зможемо добитися тих прав і прагнень, за які ми боремося, за які ми відстоюємо. На жаль, після зміни влади життя не покращилось. Ростуть тарифи, ростуть ціни на житло, на продукти першої необхідності. Влада, яка обіцяла в передвиборних програмах підвищити рівень життя, на жаль, все залишилось тільки на папері. Тому, крім нас з вами, ніхто не візьме і не поміняє ситуацію на краще. Використовуючи лозунг нашої партії «Повернемо країну народові», я ще раз закликаю об'єднати всі наші зусилля, і у нас є всі шанси перемогти, тому що жодна партія, яка обіцяла свої передвиборні програми, вона їх не виконала. Зрадників хватає, а працювати і очолювати нашу державу нема кому, яка скатиться до безодні, до прірви економічного колапсу. Мітинг, присвячений Дню міжнародної солідарності трудящих 1 травня, об'являю відкритим.